Тільки нещодавно говорила із Наталкою про те, що не хочу купувати нові кольори coliro, бо у мене дуже велика палітра чорнил. Хотілося б встигати користуватися всіма, і я не бачу нових цікавих кольорів, які б мене зачарували. Проходить два дні, і я бачу в перемаркеті цей неймовірний Tropical Blue. Він дуже сяючий завдяки крупним часткам глітерів, а колір, немов це подорож у відпустку. Мені здається, що кожного разу, коли я дивлюсь на цей фантастичний колір, у мене трошки підвищується настрій. Мені здається, що цей колір один із найвлучніших у палітрі марки coliro. І через крупні глітери найкраще колір сяє саме при штучному освітленні. Сподіваюся, тепер я точно не купую нові чорнила. <laughs>